Я МаріАм, і поїхали до новин. З останніх оновлень UA Comix у них вийшла довгоочікувана антологія по характернику, я думаю, ви вже давно це знаєте, і вона футуристично прекрасна. Всередині ось такі рожевенькі черепки, які можна носити навіть на ногах. Які UA Comix без мерчухи по своїх героях. Нагадаю, що до антології увійшли випуски нульовий, перший, різдвяний, і ще кілька артів, Інктобер, тому там буде дуже багато неопублікованого. Продовження буде уже після, певно, війни, тому що Алекс Чорний, він же автор характерника в лавах ЗСУ. Здоров'ячко пану! Також на День Незалежності видавництво засвітило дві сторінки з майбутньої збірки мальованої поезії «Вихід». Автором знову ж таки буде Богдан Кордоба, а художницею Людмила Самось. Це по факту друга частина мальованої поезії після 333, і там є якась концепція в назвах цих двох збірок, <laughs> але я не запам'ятала. Мені вигідно розказувати секрети, бо я їх не пам'ятаю. Видавництво зробило зручну систему відслідковувань своїх передзамовлень, де можна глянути, на якому етапі той чи інший проєкт. Тож, з впевненістю на 90% можу сказати, що збірка «Комікс для України» вже друкується. А це приблизно 2-3 тижні, ну ви знаєте, так? Дуже класний відос вийшов у моїх колег з третьої паралелі з приводу збірки, що там виходить і чому варто звернути на це увагу, тому рекомендую подивитись. Також UA Comix випустить мальопис Саші Буля та художника Андрія Дяківа під назвою «Плющ За стіною», випуск перший. Паралельно на передзамовленні передрук одноіменної книги Сашка у видавництві 333. І є така підозра, що книга і мальопис можуть вийти одночасно. Чи буде це повторення тієї ж історії, невідомо. Але якщо зазначено, що мальопис – це спін-оф, є думка, що буде перехресний сюжет. Варто зазначити, що перше видання книги було в 21-му році від нашого формату з іншим художнім рішенням обкладинки. В будь-якому разі це буде щось темне в жанрі фантастики. Хто читав, діліться думками в коментарях. А от те, що я чекаю, це «Благими намірами». Глава перша «Бібліотека» від художниці Катерини Токамак Сухецької. Це постапокаліпсис, де головна героїня в пошуках істини. Мені дуже подобається малюнок, це деталізація і атмосфера. Єдине, що це сингл, і він міститиме 24 сторінки. По секрету скажу, що є кілька сторінок англійською мовою цього мальопису, але не скажу де. Чесно, оце дивлюся новини від видавництв і хуєю, скільки класики полізло. Наприклад, Мольфари тут Кіл ла Кіл адаптовують. Так, знаю, це пиздець, яка дивна історія. Рюко Матой, озброєна половиною ножиць, шукає володаря іншої половини, щоб помститися за вбивство батька. Потрапивши в постапокаліптичну академію, яка управляється жорстокою студентською радою, вона знаходить магічну уніформу кровопивцю.
І, об'єднавшись з нею, Руко використовує нові сили, щоб боротися з зрадою і розкрити правду про смерть батька. Але отако по-чесному, це дуже збочена хрінь під комедійним соусом із псевдосерйозною мотивацією головної героїні. А ще якимось дивом я пропустила вихід «Психопас». Ну, але це не манга, а лайт-новели, що означає, там буде багато букв. Психопас – це про антиутопічний майбутній світ, де контроль над суспільством досягає нового рівня завдяки пристрою під назвою «Домінатор». Цей пристрій має здатність миттєво сканувати психічний стан та ймовірність вчинення злочину у кожного громадянина. Відповідальність за підтримання порядку лежить на Акане Цунеморі, Шіня Когамі та інших членів бюро карного розшуку та громадської безпеки, які використовують домінатор для боротьби зі злочинністю. По цьому тайтлу є ще анімка. Очевидно, це доволі цікава морально важка історія, що порушує важливі питання моральності, свободи та правосуддя у світі, де технології стали настільки потужними, що можуть визначати людське життя і долю ще до вчинення злочину. Чи можуть такі технології забезпечити справедливість, чи вони лише посилюють контроль та страх? Не впевнена, чи там взагалі звучатиме відповідь на ці всі питання, але точно буде багато сюжетних фінтів. Ланцута Паблішер відкрила передзамовлення на потраплянців. Так, це буде манга, точніше манга-адаптація популярної серії веб-романів «Моє життя в ісекаї», том перший. І так, там перевантажений роботою співробітник корпоративної компанії потрапляє в інший світ, де швидко стає наймогутнішим мудрецем у світі завдяки допомозі приборканих слаймів, що б це не означало. Так, це буде комедія. Помітили тенденцію до ісекаїзму. ДНД – це ж та сама тема. Для тих, хто не в темі, <laughs> вибачте за тавтологію. Ісекай – це японський піджанр фентезі та наукової фантастики, де сюжет обертається навколо людини або групи людей, що потрапляють в інший світ. Це може бути, наприклад, світ фентезі, віртуальної реальності, паралельний всесвіт, інша планета, інший історичний час, де вони мають адаптуватися та асимілюватися до нових для себе умов. Вікіпедія, дякую. Мені ісекаї, в принципі, нагадують втечу від реальності. Тобто, так, ми, коли споживаємо будь-який контент, неначе переносимося в інший світ, але мова йде про задану реальність, з якої головний герой раптово потрапляє в інший світ. Ну і там стає кимось іншим, зазвичай нев'єбним героєм. Про це нескінченна історія, про це трешанина у світі Майнкрафту, про це дуже багато манг та аніме. І до чого я веду. Зараз ісекай почав сам поглинати себе і робити пародію пародії. Мені здається, про це фільм «Підземелля і дракони» з його типовими гегами. Але в будь-якому разі це завжди прикольний жанр для того, щоб поржунькати. Тож, в який світ би хотіли потрапити ви? Зізнавайтесь, я би в світ парку юрського періоду. Як динозавр. <laughs> Щоб поз'їдати цих всіх героїв. Наступне видавництво – Вовкулаки. Вони добралися до манги, точніше до маньхви Пенсо. Нестандартний формат, як і сама маньхва, з акцентом на урбаністику Гонконгу. Сюжет оповідає про співачку Лі М'єр, яка загадково зникає на 3 роки і так само загадково з'являється на порозі свого дому, де знаходить її батько. Все, що натякає на її минуле, це артбук, який був з нею. Як бачите, сама маньхва також оформлена в такому форматі. Не дуже зручний для книжкових поличок, але доволі концептуальний у своїх ідеях. Твір здобув чимало нагород, мені здається, вовкулаки іншого не беруть, і претендує на доволі філософську оповідь. Також видавництво анонсувало вихід українського мальопису «Кобзар Буря». Це, як зазначено, буде чергова частина Кобзаря, а там, нагадаю, уже 5 частин як вийшло. Цікаво, коли вони задумаються над виданням всіх частин під однією палітуркою. Робимо ставки. До речі, мене заінтригував Чортяка. Малюнок Іллі Бакути дуже колоритний. Видання на 48 сторінок вміститиме тверду обкладинку. З цікавезного видавництво на початок осені запланувало вихід бандесіне «Токійського привида» і не плутати із токійськими месниками. Це не воно, це навіть не манга. Це черговий постапокаліпсис. Це черговий постапокаліпсис від Image Comics. Шалена і кривава кіберпанська фантастика для дорослого. Якесь таке стійке враження відсилочок до Акіри. Ну, бо кіберпанк, ну і круті мотики, і оце от повороти в стилі Термінатора. Хочу, хочу, хочу. Події відбуваються на островах Лос-Анджелесу, ну бо потоп і оце от все, ви поняли, так? Але головні герої поїдуть в токійську державу сад. Воно так і називається – ядерний сад. Ну, бо де потенційно ще раз прилетить ядерка, очевидно ж, Японія. Одним словом, там божественний малюнок. Чекаю. Також анонсовано вихід наступного перекладу коміксу по Відьмаку в перекладі від Микити Янюка. Привіт, Микита. Його, до речі, вже можна передзамовити. Називається випуск «Лемент відьми». Обкладинка лімітованої версії мені дуже подобається. Вовкулаки хапанули кілька ліцензій DC, в тому числі ліцухи по Бетмену. І, як зазначено в них на сайті, це також будуть старі твори і не обов'язково про супергероїв. Одним словом, класична класика української нам також потрібна. Також видавництво продовжує добру традицію кіберпанку і планує вихід наступної частини Кіберпанк 2077 «Даю слово». Хтось взагалі ще грає в ту гру? Вона така сама баговна, як і була? Бо я це думаю, може то пограти, може то не пограти.
Кажіть, пишіть. Так, наш ринок так уже розширився, що доводиться обирати, про які новинки розказувати. І тут я надам перевагу тому, що зацікавило чисто мене. Але якщо маєте якісь побажання та ідеї, пишіть тайтли, про які хочете почути. Або ж ви стали свідками виникнення цікавого тайтлу, про який я не чула, тому пишіть також. Так от, наша ідея штампує до біса багато новинок, тож якісь серійні продовження я вже навіть не буду згадувати, а от новесеньке, чому би і ні. Наприклад, «Добраніч Пунпуне». Це настільки дивна манга, наскільки дивним здаються позив Джоджо. Автором манги є Ініо Асано, відомий українському читачу як автор Соланіну. Надихнувшись успіхом попередньої манги, він заявив, що більше не хоче створювати добрі історії. Власне, він хотів здивувати читачів, і йому це вдалося рівно на 13 томів розвитку головного героя. Але що цікаво, головний герой – це безлика пташка, в якої цілком людські відносини із людьми. Квадропери, привіт! Хоча тут навпаки тваринка притворяється людиною. Точніше, Пунпун – це чистої води символізм, бо по факту це психотерапія автора, в яку він багато вклав особистісних тригерів та почуттів. Тому я навіть не здивована, що манга має гіперреалізм, перебільшення та гіперболізацію. Мушу визнати, манга не добродушна комедія по типу Mob Variant 100, а такий собі песимістичний реалізм, де у героїв все погано. Щоб ви розуміли настрій манги, спочатку Асано планував, що Пунпун помре, рятуючи дитину, але вирішив, що це занадто чистий фінал. Замість цього Пунпун залишився живим. А що чекає вас у всіх 13 томах, не буду спойлерити. Дай Боже здоров'я видавцям видати цей тайтл. До речі, не подумайте, манга не сумна чи сюрреалістична, вона багатогранна, принаймні з перших сторінок, які я нарила в інтернеті. Ну, так воно виглядає. Однозначно, думаю, варто почитати. І не одними котиками буде щаслива земля. Манга про Пьосю, песик, який пильнує зірки. Точніше, це історія Хатіко, але трошки навпаки. Тобто про дуже вірного пса та історію його татка. За жанром це драма, тема дружби. Ну і зараз буде не спойлер, бо про це пише в анотації до манги. Песик із господарем помруть. Як і ми всі на цьому грішному світі. Але суть не в цьому. Нам історію розказуватимуть поступово, наскільки я розумію концепт самої манги. І в цьому полягає вся оця романтика буденного життя. Ну гаразд, на історію Чі це взагалі не схоже, одним словом, читайте. Наступна новинка, яка промчалась повз мене, 100 бажань до перетворення на зомбі. Постапокаліпсис та комедія. І тут є де розглятися комедії. Акіра Тендо, 24-річний офісний працівник. Я не здивована, тому що, блін, не всі офісні працівники, вони всі потрапляють в інші світи, бо тому що їм, блядь, в реальному житті нудно жити, щоб ви розуміли. Може, ви в Україну, блядь, приїдете?
Мар'яна, спокійно. Не треба. <laughs> Не треба свою драму на інші народи переводити. Акіра Тендо, 24-річний офісний працівник, застряг у безглуздому і рутинному житті після 3 років роботи на жорсткій маркетинговій фірмі. Однак, коли в Токіо починається зомбі-апокаліпсис, він бачить у цьому шанс змінити своє життя. Замість страху Акіра вирішує скласти список речей, які хоче зробити до того, як стане зомбі, щоб по-справжньому відчути, що він живий. 100% буде жм'якати цицьки, але це не точно. Ну і для тих, хто любить жахастики, наша ідея має для вас загадкову історію, в якій дружбан виявляється не тим, ким він є. Йошікі та Хікару, хоча й мають різні характери та захоплення, підтримують міцну дружбу, живучи в невеличкому містечку в Японії. Одного зимового дня Хікару смертельно травмується під час походу в гори, і коли Хікару зустрічається з Йошікі, він одразу розуміє, що перед ним не його друг, а якась істота, попри те, що це була справді добре скопійована версія його колишнього товариша. Йошікі намагається залишатися поруч з Хікару, але оця інопланетна природа його друга та загрози від інших схожих істот ускладнюють це. Ну і як же без романтики? Мій щасливий шлюб на перший погляд не виглядає таким же й щасливим, як це показано на обкладинці. Але так, це чергова історія попелюшки, де бідна нещасна дівчинка, яку ніхто не любить, її всі ганяють, вона потрапляє в заможний будинок і має стати нареченою якогось багатія. Ну, ви знаєте, що там далі буде заперечення, прийняття і доволі дивна любов під холодною маскою принца. Є в цьому якась романтизація токсичності, мені здається. Але треба розбирати це детальніше. Добре, давайте наступне видавництво. Варвар Паблішинг цілковито пішли в азарт і пропонують фанатам класичних коміксів аж 10 варіантів обкладинок до одного видання. 10. 10! Чи це будуть супер обкладинки, чи реально всі 10, чи хоча б 5 видань одного тайтлу з різними обкладинками, я не знаю. Але це, походу, перший випадок в історії українського видавничого простору, коли роблять настільки дивний з точки зору рентабельності друк. Цікаво, який там буде наклад кожного тайтлу. До слова, варвари не знехтували і популярністю манги, тому мають в своєму доробку ще одну жахаючу мангу під назвою «Пігмаліон». Зараз на нього передзамовлення, і попри те, що назва відсилає нас до відомої драматургії ірландського Бернарда Шоу, але він точно не писав про монстрів, маскотів.
Що поїдають людей. Так, ви правильно почули, монстри-маскоти поїдають людей. Отож, історія манги починається загадково, бо на фестивалі маскотів чути дивне оголошення, яке спричиняє хаос, де серед відвідувачів милі маскоти перетворюються на жахливих істот, які починають нападати на людей. І наш головний герой Кейго має вирушити у саме пекло, аби знайти загубленого в натовпі молодшого брата. Здається, варвари ще й взяли на адаптацію, заснований на одноіменному анімаційному короткому метрі, номінованому на Оскар «Хранитель греблі». Це яскраво намальована серія графічних романів співзасновників анімаційної студії Тонко Хаус Роберта Кондо та Дайса Цуцумі. І попри те, що 18-хвилинна короткометражка не виграла Оскар, програвши бенкету Діснея, проте виборола першість на San Francisco International Film Festival, New York International Children's Film Festival, San Diego Film Festival і багато фестивал. Ви бачите зараз перед собою цілий список, де брала участь ця стрічка, кінострічка, мультиплікаційна стрічка. А тепер український читач зможе побачити пригоди поросята, який береже містечко від зовнішнього світу, і в Україні. Не обманюйтесь милому вигляду малюнку, але тема у коміксі прям, не дуже дитяча, хоча, мабуть, його продаватимуть як дитячу історію. Принаймні, по атмосфері трейлера можна зрозуміти, що творіння доволі драматичне і меланхолійне. А тут, здається, фаворит за внутрішньою оцінкою Маріамчиків і, в першу чергу, через малюнок художника Рея Макутей. Перед вами адаптована графічна версія «Ravage». В перекладі «Спустошення» на основі роману Рене Бержевіля, який він написав в 43-му році, і це був перший його роман. Здогадайтеся, про що? Правильно, про антиутопію. Ті, хто підписані на мене в Телеграмі, вже знають мою маніакальність теми антиутопій. Підписуйтесь, до речі. Так от, особливість роману, тримаємо на фоні факт Другої світової війни десь там на фоні, це песимізм автора стосовно використання людьми наукового прогресу і технологічних досягнень. Спустошення зображує розпад розвиненого суспільства, яке в один момент втрачає електроенергію, і всі механізми перестають працювати. Мешканці опиняються в паніці перед несподіваною катастрофою, занурюючись в хаос через відсутність води, світла та транспорту. Знайомо, правда? <laughs> За сценарій самого коміксу взявся Жан-Давид Морван, і я навіть не здивована, що перші ж сторінки мене вразили. Не скажу, що комікс буде повторювати основний сюжетний хід роману, але автори ним надихнулися точно. На нас чекає три томи історії про постапокаліптичне майбутнє, в якому головний герой намагається вижити та адаптуватися, стандартно. Від Бержевіля там відголоски страху перед технологіями та безпомічність людства, яке надто сильно покладається на них. А все решта прочитаємо в коміксі. Тобто в бандесіне, бо це бандесіне. Це ще не всі від варварів новинки, низка смертей Лейли Стар, історія метафізична. Маємо в основі богиню смерті, яка втратила роботу. Ну, це я умовно так кажу, тому що люди наближаються до можливості безсмертя. І тепер наша героїня шукатиме спосіби повернути все навспак. А ще буде щось дуже кріпове, на імення «Край небо». Це манга, що нагадує дуже в пошуках Годо. Це абсурдистська драматургія, яку часто ставлять на сценах театрів. Але сенс п'єси в пошуку сенсу буття. Тут у нас два герої, хлопчик і дівчинка, залишилися на самоті, і єдине, що їм залишається, йти вперед, але проти зламаних дорослих і руйнівного відчаю, як довго вони зможуть подорожувати. І це все від варварів. Ух! Але це ще не всі новини. Мальописи. От-от отримають з друку мангу по Dark Souls. Можливо, навіть вже отримали на руки, я не знаю, коли вийде це відео. А також на передзамовленні артбук Українська магічна академія. Я фрагментарно її бачила на Коміконі. Це великий благодійний артбук від команди Мальові, які створили український бестіарій. Спроба гогвортснути історію української магії, заснування, історичний розвиток та сучасний устрій магічної України. І, можливо, магічна школа потрапить у список Джоан Роулінг, я не знаю. <laughs> Проєкт максимально благодійний, бо 75% з прибутку йде на армію. 75, здається. Якщо помиляюсь, виправте мене. А ще є новесенька однотомна манга, що грається з відомою історією Джекіла і Гайда, мої близнюки. Цитую: «Єдина гордість Джона – дружба з близнюками Джекілом та Гайдом. Брати повсякчас ведуть свою гру, вдаючи один одного, і лише Джон здатний їх розрізнити. Але після смерті Джекіла Гайд поводиться дуже дивно і стає подібним на свого брата. Питання, то хто ж насправді залишився живим? Жанр детектив. У видавництва 46 вийшов здоровезний талмуд по Усагі. Він, до речі, у мене тут є.
Як це так? Я маю і не показую. Ось він, Талмуд. І всі раптово зиркнули в сторону UA Comix, які обіцяли Усагі ще в далекому 20-му році. Ого, це ж скільки років вже? 4 роки. Різниця, правда, між тим, що видало видавництво 46, і тим, що планували UA Comix, чи планують досі, в тому, що перші видали делюкс. І це тільки перше видання, точніше, перша книга з двох. Перший том з двох, боже, ним можна когось вгекнути. Це називається делюкс видання у двотомному комплекті, випущене на честь 25-річчя серії. Воно містить перші 7 томів коміксу, включаючи ранні історії і повний графічний роман. Це чорно-біле видання, яке включає багато додаткових матеріалів. А те, що має б вийти в UA Comix, точніше від їхнього імпринту Other Comics, це нове видання, яке подає ранні історії Усагі в кольоровому форматі, чого раніше не було. Це має бути кольоровий варіант, який робить класичні історії доступнішими для сучасної аудиторії. Розібралися! Так, друзі, я багато пропустила, каюсь. Тож намагаюся впихнути все невпихуєме, але сподіваюсь, хоч якийсь тайтл відгукнувся у вашій душі. Думаю, ви здогадалися, які тайтли мені приглянулися, і я маю сподівання, ні, навіть намір їх оглянути. Дай Бог сил. Тим часом можете підписуватись на мої соцмережі, а якщо і ви ще й підпишетесь на базу від Моно, це буде вообще вау! <laughs> А наразі так, я вже переграю трохи. Дякую, що подивилися, дякую, що залишаєтеся зі мною, і побачимось в наступному відео.